Антивіковий комплекс, крем для очей, іде баночка шістдесят грам, тобто хватає надовго, він іде двофакторний, він іде з гіалуроновою кислотою, з пептидами, з колагеном, тобто він йде в складі з такою ось ложечкою, тобто ви набрали, нанесли собі навколо очей, під очами, гусячі лапки, все нанесли, він гарно поглинається, зразу ж дає вам пружність, одразу ж будете бачити ефект. Так, далі у нас ідуть капсули з ретинолом, з вітамінами, з поліпептидами. Ось в такому вигляді вони приходять. Все щільно запаковано. Капсул дев'яносто штук, хватає надовго. Тобто капсулу ви відкрили, нанесли на обличчя, на шию. Вона дуже гарно поглинається, структура дуже в неї ніжна, зразу дає пружність, дуже гарно зволожує і буде вам давати підтяжку обличчя, підтяжку овалу обличчя, буде вам прибирати зморшки і буде живити клітини зсередини, тобто буде перешкоджати старінню шкіру. Заходьте до нас на сайт, зараз дуже класна знижка, заходьте і придбайте класний дуже набор.